На товар сумою двісті гривень доставка сімдесят гривень новою поштою. Багато хто з людей говорить, що не буду там замовляти, тому що новою поштою. Ну а я ж відповідно <laughs> говорю, не буду відправляти, тому що Укрпоштою вони просто не доїдуть. І мені невигодно це робити, тому що якщо клієнт погоджується і реально розуміє, що товар, ну ви поняли, здох через Укрпошту, тому що там тиждень-два їде, то я повертаю кошти. Мені це просто невигідно. Тому я користуюся новою поштою, мені це вигідно. Я впевнена в тому, що мої рослиночки, сьогодні я їх запакувала, навіть ті, які я викопала з ґрунту, і за, в мокру там тряпочку, чи бумажечку, чи ще якось гарненько я їх запакувала і відправила. І завтра вже клієнт посадить їх у ґрунт, польє, і вони будуть рости. Тобто шоку великого у рослини не буде. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть в особисті повідомлення. А що я вам покажу? Ось тут дивіться, яка прекрасна юка. Гарненько за нею тут доглядають. Такий прям оазіс юки, і вон вже такі стрілки повипускали, буде квітнути. Ну, прийдемо, як заквітне, покажу вам отакі діла. А тут ще ось в тьоті росте портулак. Бачите, скільки вже посходив. Я вам в минулому році показувала. Тут прям такий коврик, е, такий різнокольоровий. Ну, як портулак. Дякую за перегляд, поставте мені лайк, підписуйтесь на мене, будете знати багато цікавої інформації. Я продаю червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно.